Модульне містечко, Стешенка 18, адреса, наприклад, на Пісках, це питання, яке вийшло звідти вперше.
На Пісках.
Тобто питання компенсації житлово-комунальних послуг. Шелтери по проспекту Соборному, Історична, Фільтрова. Це гуртожитки, в яких проживають ВПО. Запоріжремсервіс є балансоутримувачем цих приміщень. Відповідно, вони є власним, балансоутримувачем, так, цих приміщень. Є механізм, яким передбачено, що людина не платить ВПО, не платить в цьому гуртожитку, має право не платити за комунальні послуги. Визначений перелік є, в принципі. Це є, це передбачено. Але поряд з цим балансоутримувачем виставляється рахунок на сплату комунальних послуг. Цей механізм є, чомусь він не працює. Чому він не працює? Ми це питання задали, поставили, що саме спричинило і чому не можна відновити його. Те, що ми знаємо зараз, з 1 травня це має бути залучено. Механізми прописані, передбачені. Ми триматимемо далі на контролі, як це буде функціонувати. Тому що прямо ми не розуміємо, що саме спричинює порушення прав людини в цьому напрямку. Якщо все буде добре, то ми будемо говорити про те, що все ж таки відновлення прав відбулося. З одного боку є, якщо можна сказати, передбачення, що це буде задійснювати, ця компенсація буде задійснюватися в місцях тимчасового проживання. А поряд з цим про результати, я думаю, що ми зможемо казати в червні, в липні про те, наскільки це ефективно працює.
Уточнити так, модульному містечку компенсують зимові платіжки?
Зимові платіжки не впевнений, що зможуть.
От там, де були оті шалені суми.
Дивіться, не впевнений за зимові платіжки, за шалені суми, які їм нарахували, не готовий сказати на 100%, чи компенсують їх, чи ні.
Це наперед.
Мова йде, що з моменту як, то воно може бути компенсоване.
Що?
Питання підняли саме, от пов'язано було з зимовими платіжками, що суми якісь не дуже зрозумілі, чим вони обґрунтовані. Під час наступних моніторингових візитів, які ми плануємо вже по завершенню, мабуть, що цього звітного місяця по сплаті житлово-комунальних послуг, ми хочемо так само дізнатися ситуацію, чи було перераховано. Ну, якщо це було не до кінця обґрунтована сума, то логічно її було б перерахувати. Якщо вона обґрунтована, то виникає цивільно-правовий спір. Розумієте, між мешканцем гуртожитком, у якому нарахували неправомірну суму, та фактично власником, балансоутримувачем в обличчі Запоріжжя-Ремсервісу, який має перерахувати цю суму.